Якщо вам в цьому відео буде щось незрозуміло або нічого не зрозуміло, то це абсолютно нормально, і це ніяк не вплине на розуміння наступних відеороликів. Тому у разі чого можете навіть просто сміливо пропускати це відео та переходити відразу до наступного. Всім привіт! Як ви, мабуть, пам'ятаєте, в першому відео до цього курсу я придумав там для вас опціональне, не обов'язкове домашнє завдання. Там вам треба було реалізувати ось такий от список на базі list адаптеру та RecyclerView. Ну і потім, трошки згодом, в другому відео я розказав вам про чотири основні принципи програмування, принципи розробки на Jetpack Compose. І також я там уточнив, що то були універсальні принципи, які стосуються не тільки Compose, а й в тому числі Flutter, React Native, M V I, ну і в тому числі і RecyclerView з DiffUtil і List адаптером. Тобто, загальний посил, загальна ціль, скажімо так, домашнього завдання, насправді вона була наступною. Це познайомити вас з тими самими чотирма принципами розробки, які ми розбирали минулого разу, але вже на практиці, щоб ви спробували їх там застосувати, реалізувати самостійно перед тим, як вже безпосередньо переходити до вивчення Jetpack Compose. Тому сьогодні, зараз, я покажу коротко вам приклад такої реалізації, приклад виконання того самого домашнього завдання з поясненнями, де, як там той чи інший принцип був застосований. Отже, нагадаю, що у нас є список на базі RecyclerView та ListAdapter. В ньому кожен елемент можна асинхронно видалити з індикацією прогресу. І це все. Один екран, один список, все доволі просто. Тому одразу переходимо до коду. По-перше, принцип залежності інтерфейсу від даних та їх розділення. Слідуючи цьому принципу, у нас має бути окрема структура, яка описує кожен елемент списку. І ось вам така структура для одного елементу. Тут є заголовок, тобто текст елементу, а також значення, чи потрібно показувати прогрес-бар чи ні. Ну і внутрішній ідентифікатор зазвичай також присутній у кожного елементу списку, бо в реальному додатку дані там будуть у вас приходити або з бази, або з серверу, і у кожного з них буде такий ідентифікатор. Загалом поки все просто. Також, якщо поглянути на додаток, то ви вверху можете побачити, що тут ще й відображається загальна кількість елементів списку. Тобто стан екрану складається з самого списку і загальної кількості елементів. Тому можна сказати, що структура стану екрану, тобто стейту, вона буде складатись з двох властивостей. І ось вам клас стейту. На екрані додатку ми маємо і список відобразити, і додатково ще й показати загальну кількість елементів. Причому властивість TotalCount тут Вона логічним чином випливає з властивості items. А, так, я розумію, що ви, в принципі, можете вірно підмітити, що конкретно в цьому додатку можна було б і не створювати клас state, бо клас list, тобто список, він вже має властивість size. А, але це просто дуже простий приклад. В реальному житті у кожного екрану може бути насправді багато властивостей в стейту, в стейті, тому тут я просто на простому прикладі демонструю, як такий от клас стейту може виглядати. Далі, оскільки однією з вимог до додатку було переживання повороту екрану, щоб після повороту екрану там дані не втрачались та щоб список і надалі коректно відображався. Так от, саме для цих цілей ми використовуємо окремий клас ViewModel MainViewModel. Чому ми так робимо? Бо ViewModel, на відміну від самого екрану, там на відміну від Activity, так от, ViewModel переживають поворот екрану. Далі наступний принцип – принцип реактивності. Кожного разу, коли змінюється state, тобто кожного разу, коли там видаляється той чи інший елемент зі списку, от кожного разу екран має правильно оновлюватись. Тому для цієї цілі ми використовуємо не просто list, тобто не просто колекцію з елементів списку, а Kotlin Flow, а саме Mutable State Flow. І при старті view моделі, при старті екрану ми просто заповнюємо список даними. А метод GenerateListItems, він створює тридцять елементів списку. І це все. Наступне, цей Mutable State Flow в собі він зберігає саме list, колекцію з елементів. Але нагадаю, що екран додатку працює зі стейтом, тобто з класом state, з ось цим ось класом, де є і список, і поле, тобто властивість total count. Тому, що нам треба зробити? Нам треба кожного разу, коли буде змінюватись оригінальний список елементів, нам треба змінити і клас state. І ми можемо легко це зробити, бо список елементів у нас завернутий у реактивний клас Flow. А значить, наприклад, за допомогою методу map ми можемо отримати новий відозмінений Kotlin Flow на базі старого оригінального Flow зі списком. І цей новий flow вже буде не просто зі звичайним списком, а з класом state. І, до речі, тут же зразу вам знаходиться і приклад чистої функції. Блок коду методу map, він є чистою функцією, бо на вхід він приймає список елементів, а на виході формує state, і при цьому в ньому немає ніяких видимих side-ефектів. От так от. Ну, а далі що відбувається? Далі на стороні інтерфейсу, тобто на стороні Activity, ми підписуємося на реактивний flow зі стейтом. І кожен раз, коли state змінюється, буде кожен раз викликатись метод renderState. Ну а метод renderState, в свою чергу, він відмалює стан екрану. В listAdapter тут посилаються елементи списку, а в TextView відображається загальна кількість елементів.
І, до речі, оцю функцію теж в деякому роді можна назвати чистою. Так, формально вона не чиста, бо змінює стан сторонніх елементів, але з точки зору просто звичайної логіки, що робить ця функція? На вхід вона приймає state, а на виході відмальовує екран. Тобто ця функція робить, по суті, все те ж саме, що і роблять звичайні там composable функції в Jetpack Compose, про які ми ще там будемо в наступних відео говорити. Таким чином, ми вже на практиці побачили і реактивність, і розділення інтерфейсу і стану, ну і чисті функції. Що у нас залишилось? Правильно, залишилась імутабельність. І дивіться, значить, клас state у нас не мутабельний, всі властивості позначені в ньому як val. І більше того, сам список він теж не мутабельний. Функція GenerateListItems створює не mutable list, а простий звичайний list, тобто немутабельний список. Ну а далі, коли нам треба оновити дані, ми просто створюємо їх копію. Такі от справи. Тобто, по суті, коли користувач натискає на кнопку видалення елементу, то ми беремо поточний список, далі створюємо новий список, в якому будуть всі елементи, окрім того, який користувач захотів видалити. І далі до Mutable State Flow відправляється вже новий, теж немутабельний список, але в ньому буде просто на один елемент менше. Ну а далі за допомогою там реактивності Mutable State Flow, значить, список там, все це призведе до створення нового стейту. А новий state призведе до того, що буде викликано метод renderState на стороні Activity, і в адаптер відправиться новий список. А далі ще дивіться, із-за того, що при видаленні елементу ми не модифікували старий список, а замість цього ми там створювали новий, то в результаті list adapter може самостійно порівняти старий список з новим, і замість е, від повної там відрисовки всіх елементів списку, він автоматично знайде різницю між старим списком та новим списком, і він самостійно перебудує інтерфейс додатку оптимізовано. Тобто, в принципі, list adapter, він в цьому випадку працює приблизно так само, як і Jetpack Compose. Ну, а все інше, що є тут в коді, то вже деталі реалізації, які там стосуються конкретно Recycler View, там list адаптеру і так далі. Наприклад, в list adapter тут передається main item callback, який пояснює адаптеру, як саме треба порівнювати елементи та як треба знаходити різницю між ними. Обидві функції, до речі, да, для порівняння вони є чистими, якщо що. От. Ну і да, метод bind у viewholder, його теж можна назвати чистою функцією, хоча і це не зовсім так. На вхід тут приходить елемент списку, а на виході ми отримуємо якби чисте оновлення інтерфейсу. Тобто, по суті, метод bind – це теж аналог composable функцій з Jetpack Compose, про які, да, як я вже сказав, ми в наступних відео поговоримо.
Ну, а весь інший код в додатку, який тут є в проєкті, це вже, в принципі, окрема тема там про Recycler View, про ViewModel, про Activity і так далі. Загалом ось так от повністю виглядає код адаптеру. Далі ось так виглядає код айтему, в принципі, я його вам уже показував в самому початку. Далі ось так от виглядає код main activity, тут з байдингом, з методом onCreate, з ініціалізацією в'юшок, ну і з методом renderState, який все це відмальовує. Ну і на сам кінець код view моделі, яка управляє даними. Тут і вам є і реактивний flow, і методи для оновлення та для видалення елементу списку, і немутабельний state також присутній. В принципі, можу ще показати X M L файл Activity. Тут всього-навсього у нас Recycler View та Text View знаходяться. Ну і також X M L файл одного елементу списку, теж, в принципі, нічого складного. Тут є Text View, є кнопка видалення, Image View та Progress Bar. І це все. Ну і зрозуміло, що в build точка gradle до проєкту підключений ViewBinding. Такі от справи. А на сам кінець, щоб показати вам, наскільки схожий підхід до побудови інтерфейсу Jetpack Compose та у Recycler View з List адаптером, я колись чисто ради експерименту написав невеличку бібліотеку, котра от тут називається як елемент адаптера. По суті, вона просто за вас пише ось оцей весь адаптер для списку, який тут майже шістдесят ліній коду займає. Так от, та бібліотека, вона додає синтаксичний сахар, який дуже чимось схожий на Compose. І в результаті код Activity він буде приблизно ось таким, і тут уже для неї нема окремого класу адаптеру. Об'єкт адаптеру створюється за допомогою блоків коду, які дуже схожі на Composable функції. І все це займає вже не шістдесят ліній коду, а всього-навсього приблизно п'ятнадцять. Да? Тобто економія в чотири рази. Хоча насправді на виході ми отримали все те саме. Тобто, до чого я веду? Оце домашнє завдання, яке я вам показав, це по суті було завдання вручну спробувати на практиці ті самі чотири принципи Jetpack Compose, які ми вивчили в попередньому відео. Але при цьому вам треба було багато чого дореалізовувати самостійно. Багато там довелось витратити часу, скоріш за все, на роздуми, як же, блін, все це правильно зробити. Вам треба було написати доволі велику кількість ко-, кількість коду, і все це для простого екрану з одним єдиним списком. Так от, якщо ви все це змогли зробити, або навіть якщо і не змогли, тим не менш ви повною мірою на своїй шкурі дізналися, що таке Android-розробка без Jetpack Compose. Хардкорно? Так, хардкорно, але люди ось так от і жили до двадцять другого року, до того часу, коли вийшла перша стабільна версія Jetpack Compose.
Окей. Тепер ви гарно знаєте теорію про принципи розробки інтерфейсу на Compose, і не тільки на Compose, там на Flutter, React Native, M V I та на базі RecyclerView з List Adapter також. Всі ці принципи в теорії ми розглянули в минулому відео. І також тепер ви на практиці знаєте, що слідування цим принципам напряму, без допомоги там фреймворків, без допомоги того ж Jetpack Compose, це дійсно може бути доволі непростою задачею, ну, тим більше для новачків. І тому ось тепер, після цього відео, я вас вітаю. Саму-саму жесть, самий-самий хардкор ми успішно пройшли. Основи, тобто основні принципи ми зрозуміли, і далі вже все буде набагато простіше. Значить, в наступному відео ми почнемо безпосередньо уже розбирати основи самого Jetpack Compose. Ну а на цьому в мене на сьогодні все. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!